Ми навіть не очікували, що так буде швидко. Зайшли хлопці дуже швидко, дуже так швидко і потужно почали працювати. І буквально тут уже скільки тут неділі дві пройшло, чи скільки я, ну, ви бачите результат. Уже навіть красять. Ми очікуємо, що буде тепліше. Особливо у мене перший під'їзд, перший поверх, тому так, дякуючи нашим і комунальним службам, нашому меру, тому що, ну, не очікували, що буде так все швидко і дуже гарно зроблено.
Людям подобається, скажу відверто. І вже наш останній досвід, він показує, що після того, як ці роботи будуть закінчені, то фактично можна буде заощаджувати до 30, а майже до 40% платежів за теплоносій. Це буде зовсім інший у будинка вигляд. Ну і також, окрім цього, це комфорт, тому що взимку буде тепліше, а влітку холодніше в оселях наших мешканців.